Пане Сергію, поясніть, будь ласка, ось таку штуку. Декілька днів тому Генеральний штаб Збройних сил України офіційно повідомив про те, що фактично російський наступ провалився. До цього, до речі, видання Reuters про це написало, і ще одне видання The Telegraph, ще навіть в кінці червня. Але от Генеральний штаб відштовхується від офіційних джерел. Фактично провалився. Сьогодні Інститут вивчення війни, чи вчора ввечері, ну от зараз, пише про те, що армія Російської Федерації готується до осіннього наступу, про що свідчить масштабне перегрупування окупаційних сил на фронті. Ймовірно, російське командування зосереджує зусилля на захопленні решти Донецької області. Як це правильно розуміти? І там правда, і тут правда. Там одна кампанія закінчилась, тут нова кампанія починається. Це продовження старого. От як це правильно розуміти? Розкажіть, будь ласка.
Ті, хто вчився в школі, знають, що таке синусоїда. Отак це і треба розуміти. Розумієте, в чому справа? Так, щоб усвідомити, що відбувається, на жаль, треба відійти від тої традиційної практики оцінки ефективності кампанії, взагалі розуміння кампанії як такої. Тому що в традиційній практиці кампанія проводиться протягом там певного дня, потім наступає якийсь досить тривалий елемент так званої оперативної паузи. А ми навіть з нашого ужитку вже вивели таке поняття, як оперативна пауза. Чому? Тому що характер бойових дій змінився. І якщо раніше оперативна пауза могла складати від 4 до 6 тижнів, то на сьогоднішній день противник, як то кажуть, з ходу, з конвеєра, якщо можна так сказати, кидає в бій ті ресурси, які він накопичує, або які він перекидає з інших ділянок фронту. І таким чином, Генеральний штаб абсолютно правий. Ті задачі, які ставилися на весінню-літню кампанію 25-го року, не були досягнуті, і навіть за календарем ця кампанія закінчилась, тому що, вибачте, сьогодні 3 вересня, не досягнувши якихось результатів. І тому ми плавно, синусоїдально, якщо хочете, переходимо у осінньо-зимову кампанію. В осінню або в осінньо-зимову, або зимову кампанію. Тут як кому, знаєте, історики вже розсудять, як її називати. Але задачі тієї кампанії не міняються. Це перше. По-друге, алгоритм проведення бойових дій абсолютно не міняється так само. Чому? Тому що ми диктуємо противнику умови, на яких він може проводити наступальні кампанії. Я розумію, що це виглядає дивно, але є така відповідь – kill zone. І ці кіл-зони примушують противника продовжувати, тому що він відчуває тиск, скажімо так, з політичного рівня, на військовий рівень, продовжувати намагання просуватися вперед, але він змушений це трансформувати під реалії бойових дій. Ну, самі розумієте, для нас на сьогоднішній день буде великим щастям, якби противник зараз вишикував колону танків і кинув її в бій на нашу оборону. Я собі уявляю, як підскакували б наші хлопці і раділи, коли б їм не треба було б ганятися і години проводити, зазираючи в екрани і монітори для того, щоб вишукати якусь там ціль. А тут всі цілі, як то кажуть, згуртовані, йдуть по напрямку до українських позицій, і, відповідно, комбінований удар і артилерії, і дронів знищив би їх. Противник змушений діяти в іншому алгоритмі, не припиняючи наступальні дії. Ось чому біда. Тому ми говоримо про те, що не можна говорити про компанійщину, якщо можна так сказати, або поняття операції як компанії, а йдеться про такі синусоїдальні тренди. Навіть якщо взяти один з наших ресурсів, ну, з вашого дозволу, він просто дуже відомий як Deep State, він публікує саме таку синусоїду. Тобто, коли противник отримує додаткові ресурси, він негайно кидає їх в бій. Наскільки це ефективно, сказати дуже важко, тому що, ну, ми з вами не сидимо в російському ані генеральному штабі, ані в штабі взагалі якоїсь там загальновійськової армії, ми не розуміємо того пресінгу, який відчувають ті командири або ті задачі, які їм ставляться. З військової точки зору це виглядає безглуздо, але з точки зору ведення війни, ну, росіяни вважають, що вони таким чином досягають якого результату. То, що вони втрачають там колосальні ресурси, можливо, усвідомлюючи, можливо, не дуже усвідомлюючи, що ті ресурси є кінцевими, якби багато їх не було, ну, вони ще не розуміють. Ну, їм, як казав мій дід свого часу, їм так виходить. Тому бої будуть продовжуватися, і тому як праві і представники Генерального штабу, так і представники, як то кажуть, наших західних засобів масової інформації, які говорять про можливість проведення наступальних дій. Більше того, ми так само отримуємо інформацію про те, що підрозділи противника передислоковуються з Херсонського та Запорізького напрямку на Покровський та Новопавлівський напрямки, що свідчить про той самий тренд не припинення, а продовження тиску на наші позиції. Він може посилюватися, він може послаблюватися, але він не зникне.
Про що говорить звільнення новоекономічного і удачного? І чи можна сказати, що ми повністю зачистили удачне, пане Сергію?
Ну, ви знаєте, це дуже таке тактичне поняття. Новоекономічно, звісно, знаєте, для людей, я розумію, для нас, для українців дуже важливо отримувати якісь позитивні новини. Але, ну, давайте глянемо на ту карту.
Красний Лиман, Родинське, нависання залишається. Звісно, можна говорити, знаєте, ну, хотілося б дуже сказати, ну, давайте скажемо вже так, що це, можливо, дозволить нам, хоча я дуже сумніваюся, наносити флангові удари або там, якби так, загрожувати противнику. Але справа в тім, що ця локація, яка вивільнена, і взагалі ця зона, яка знаходиться під нашим контролем, вона, ну, м'яко кажучи, недостатня для того, щоб накопичити відповідні сили і вдарити у фланг противника, відрізаючи його там від напрямку на Добропілля і так далі, тому подібне.
Так. І щодо удачного, чи правильно я розумію, що ми не повністю його зачистили, тому що
Я думаю, так, тому що дуже важко говорити, ви розумієте, можна говорити про те, що ми там є, але, знаєте, свого часу я запитував свого викладача в академії, як можна описати, ну, з точки зору якихось математичних процесів, бій. Він сказав, це дуже просто, це модель змішування розріджених газів. Тому, знаєте, коли ви змішуєте розріджені гази, навряд чи ви розберете, якщо, наприклад, ви змішуєте, ну, наприклад, азот з киснем, то от в цій зоні є виключно молекули азоту, а в цій зоні є виключно молекули кисню. Тобто така ж ситуація тут. Тому я дуже обережний в таких, знаєте, і висновках і не готовий відповісти, наскільки 100% ми зачистили удачно.
розумію. Що, пане Сергію, у нас відбувається у Куп'янську? Тому що виходить так, що російське Міноборони повідомляє, що вони ледь там не в центрі Куп'янська. Вони кажуть, що от опубліковане відео, погляньте на ньому, як заявлено, там типу зафіксовані російські військовослужбовці в центрі міста, а також в районах, де в районах найбільш важливих адміністративних і промислових будівель, в тому числі довкола адміністрації міста. Юрій Федоренко з Ахілесу фактично спростовує цю історію. Він каже про те, що там цивільні передягли, вони в цивільне передяглись, прийшли, сфотографувались там і так далі. Але якщо так, ну, приватно поговорити з хлопцями, то у нас не все добре саме на цьому напрямку, на жаль. Якою є реальна оцінка от на Куп'янщині?
У нас не все добре на цьому напрямку, на жаль. Треба розуміти, що війну ведуть люди, і то, що пишеться, що там, наприклад, якась рота або батальйон тримає позиції, це не значить, що там відповідна рота або батальйон у повному складі.
Коли ми говоримо про тренди війни, і треба усвідомлювати це, противник, ну, так само вчиться. І то, що він каже, то, що він проводить наступальні дії, які зараз по-модньому називаються просачування, англійською мовою penetration, воно має місце. Ми фізично не можемо перекрити всі дірки і виставити достатню кількість людей для того, щоб запобігти навіть такій, знаєте, зухвалій спробі переодягненням цивільних російських військових зайти там на певні об'єкти. Це наші з вами реалії. Знов-таки повертаючись до того, що ми з вами говорили про теорію змішування розріджених газів. Саме так зараз виглядає лінія фронту. Немає такого поняття. Вона є, ну, скажімо так, в уяві нашій з вами і в публікаціях відповідних ресурсів. На землі воно трошки по-іншому відбувається. Чи може бути таке, що росіяни могли б зайти, наприклад, в Куп'янськ? Ну, безумовно, можна, таких вони з Краматорська вибивали диверсійні групи.
Да.
Чи є присутність, наприклад, російських, чи можемо ми допустити присутність російських диверсійних груп в Чернігівській області або Сумській області? Так. Тут ситуація приблизно така ж сама.
Можемо?
Тобто це може мати місце, виходячи з тих складнощів, з якими ми стикаємося на лінії фронту. Безперечно, я жодним чином не сумніваюся, мало того, я підтверджую, що ситуація на Куп'янському напрямку складна, і він є одним з другорядних пріоритетних напрямків наступу Російської Федерації. Тому така подія може мати місце. Сказати, що це вже остаточна катастрофа, ще ні, але ця інформація є дуже турбуючою, і вона потребує від нас відповідних організаційних рішень. Мається на увазі посилення нашої військової присутності. Вибачте за банальщину, посилення мобілізації.
Декілька днів тому відбувся такий цікавий, я не знаю, епізод, коли багато хто обговорював мапу, яка була за Герасимовим, начальником Генштабу Російської Федерації, і на цій мапі, значить, ну, зображені контури України і зафарбовано, як мета, як ціль, я так розумію, дві області, які вони не внесли в свою ганчірку. Мова йде про мою рідну Миколаївську область і про Одеську, Миколаїв і Одеса. І от всі почали обговорювати, от плани і так далі, тому подібне. І зрозуміло, що там перші відповіді експертів стосуються того, послухайте, у них там мета – це вся Україна, зрозуміло, що вони не хочуть взагалі нашої державності, і хіба це новина якась, у нас війна з 14 року, все це реально абсолютно зрозуміло. А я в якийсь момент подумав, а чи може бути це використано спеціально, як ІПСО? Ми ж всі на це звернули увагу, ми ж всі це обговорювали. А, Боже, Ніколаївська, Одеська область і так далі, тому подібне. Ну вони ж, можливо, на це також розраховували. Я не знаю, я не виключаю, що у них є такі плани. Але, можливо, для того, аби підсилити ось цю всю істерію, вони це і зробили. Можливо, maybe, я не знаю.
Ну, вони це і зробили. Хто є, ну, батьком такого поняття, як гібридна війна? Той самий Герасимов. Якщо ви думаєте, що він не вміє, як то кажуть, використовувати інструменти гібридної війни, то це велика помилка.
Цікаво.
І росіяни є віртуозами гібридної війни. І те, що ми абсолютну даність обговорюємо так довго, є якраз тим позитивним результатом, що ця операція для росіян виявилася вдалою. І тому я притримуюсь тої ж самої думки. Від самого початку треба розуміти, що сьогодні вони зафарбували там, наприклад, Одеську, Миколаївську область, завтра Дніпропетровську, Запорізьку область. Це нічого, по суті, своїй не міняє, тому що стратегічно вони мають тільки одну мету – знищити Україну і українців. Все. А то, що там вони малюють, бачите, скільки часу ми з вами потратили, якщо не помиляюся, цілих 2-3 хвилини, але це наш час. Тепер помножте на всі ці, як то кажуть, пренія. Мені дуже подобається ця москальська дефініція, пренія, які йдуть впусту, і, знаєте, є таке поняття ентропія. Ну, ми з вами виплеснули енергію, на тому все. Результату нема, але, знаєте, як то кажуть, ложки знайшлися, а осад залишився.
Да.
Це так само фактор гібридної війни.
А ви, пане Сергію, сказали таку фразу, що, зважаючи на наші заходи в тимчасово окупованому Криму, нам вдалося послабити ворога, їхній потенціал на окремих напрямках, здається, на Запорізькому, ви сказали, десь на третину, да, на три.
На 30%.
А що нам дозволило це зробити? Ну, тобто, за рахунок чого ми це зробили і що конкретно ми зробили, що так для нас класно склалися обставини?
Нанесення ударів по комунікаціях противника. Навіть знаєте, що, давайте скажемо так, на що це подібно. Крим як військова база розвивався починаючи з 2014 року. Тобто противник проводив там постійні заходи розвитку військової інфраструктури, накопичення ресурсів, боєприпасів і так далі і тому подібне. Але, ну, не можна зосередити таку кількість, яка б забезпечувала потреби війни, тим більше до такої війни ніхто не готувався. Росіяни розраховували на певну війну, ну, короткочасову, таку блискавичну, і все, і мир, і спокій, як вони думають, тільки в російській інтерпретації. Тому, маючи інфраструктуру, її постійно треба чимось доповнювати. А є такий маленький нюанс, що кожна атака дронів, яка стається в районі мого улюбленого, мого рідного східного Криму, викликає зупинку руху по Кримському мосту. Тобто це та фраза, про яку я казав, не обов'язково бомбардувати міст, ми можемо налякати так, що вони не рухаються. І це знижує таке поняття, як перевізна та перепускна спроможність цього об'єкту. Це знижує таке поняття, як доставка вантажів. Паралельно ми виносимо системи протиповітряної оборони, які вирішують дві задачі. Тобто ми послаблюємо таке поняття, як повітряна парасолька противника, зменшуючи можливість проведення атак авіацію противника, і ми виводимо з ладу пускові установки С-300, С-400 та інших комплексів, які противник в тому числі використовує як балістичну загрозу.
Ну і плюс удари по комунікаціях: Джанкой, Керч та інші, Севастополь і так далі, Євпаторія, що виводить з ладу інфраструктуру противника. А це все в сумі своїй відображається на тому, що противник просто фізично не має можливостей повністю забезпечувати потреби військ і доставляти все необхідне тими темпами, які б дозволили противнику навіть мислити про якісь активні бойові дії. Ми безупинно продовжуємо цю роботу. Це дуже важка, складна, довготривала робота, ну але результати вже з'явилися на сьогоднішній день. І ми їх бачимо. Навіть те, що противник зараз перекидає війська з Херсонського та Запорізького напрямку на Новопавлівський і Покровський, при всій загрозі такого перекидання, є так само свідченням того, що він просто фізично не спроможний забезпечити потреби того угрупування, що там воює. Відповідно до цього, ну, вони будуть пробувати наростити угрупування там, де загроза логістиці є трошки менше.
А можна, я знаю, що ви дуже обмежені в часі, пан Сергію, в рамках бодай 30 секунд. Валерій Залужний сказав, що на сьогоднішній день вся військова наука там в Росії, хай зі мною сперечаються усі, хто хоче, і оці, до речі, заборони на цитування в наукових роботах російських, не знаю, як робитимуть військову науку тоді, не цитуючи, тому що вона вся там, на жаль, так склалася, сказав він. А чому він так сказав, як ви думаєте?
Ви знаєте, історично склалося так, що Росія зберегла таке поняття, як академічна школа. А історично склалося так, що Росія, вона розвалювала свій військово-промисловий і військовий комплекс, але вона просто настільки велика, що вона до кінця не розвалила. А зараз вони отримали додатковий імпульс, який полягає в тому, що вони отримали безмежне фінансування. І на залишках того, що вони мали, маючи можливість, використовуючи свій науковий потенціал військової сфери, хай він трошки застарілий, але він є, вони, ну, розвивають військову науку. Це досить затратна така галузь, але вони мають можливість це робити. Тому Валерій Залужний абсолютно правий. Це те, що нам треба робити і не жаліти на це кошти. На жаль, у нас не завжди це виходить.
Я дуже дякую вам за чергову класну розмову, пане Сергію. Спасибі, бережіть себе.
Всього найкраще. Дякую.